Молодший сержант Національної гвардії Назар Парфенюк зустрів війну на українсько-російському кордоні. Він понад рік воював на найскладніших ділянках фронту, захищав Рубіжне, був поранений, потрапив в полон, але повернувся та продовжує служити. Строкову службу у Нацгвардії розпочав ще дві тисячі вісімнадцятого року. Згодом підписав контракт. Підрозділ Назара прибув по ротації на одну з ділянок українсько-російського кордону за два тижні до повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого, аби не опинитись в оточенні, пробилися до своїх основних сил і зайняли оборону міста Рубіжне на Луганщині.
Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, там були, велися жорсткі бої, але місто тримали. У нас були блокпости на в'їздах в Рубіжне. Ми стояли на тих блокпостах, тримали, щоб не, не зайшли. Вони заїжджали колонами і піхотою через Д Р Г так само через ліс заходили. Тобто ми відбивали всіми силами, які ми могли. В нас були такі засідки, де, ну, капоніри, стояли танки сховані. Якщо під'їжджала колона, виїжджали танки і почали, і починають працювати по ним, а, а далі вже діло за піхотою. І в нас були і боєприпаси, і міномети, ну, артилерія, Ер Ес Зе О, танки були.
Після відходу з Рубіжного гвардійців перекинули під Бахмут. Підрозділ Назара брав участь у боях за Соледар. Там наші бійці відбивали безперервні штурми вагнерівців.
Бій саме, який більше запам'ятався, це вже у двадцять третьому році в місто Соледар, як тримали місто Соледар вже. Там велися теж жорсткі бої дуже. Там ж був Вагнер. Вони дуже напливчасто йдуть. У них була така тактика, вони по вісім чоловік підходили. Вісім чоловік підійшло, якщо є трьохсоті, слідуща група до них підходить, забирають трьохсотих, остаються. І то есть, в них завжди, завжди вони вісімками ходили. Тобто підходили, і підходили вони дуже близько, вони не боялися того. Підходили вони дуже близько, і вони, в них були та, дуже великі втрати, але вони все одно лізли, підривалися. Вони саме ближче, це ну, п'ятнадцять метрів підходили до нас. І вже там я також чотирнадцятого січня ввечері, у нас тринадцятого зранку почався бій. Ближні вони як підійшли, і так до чотирнадцятого ввечері. Майже двоє суток був ближній бій. Мене поранило, взяли в полон.
В полоні були постійні допити, знущання й побиття. Однак все це не загасило надію на повернення додому, каже Назар. Про майбутній обмін хлопці здогадалися, коли росіяни, які їх охороняли, почали складати списки й уточнювати дані. Сам обмін відбувся неподалік Бахмута.
Ми вже самі для себе вираховували. І ходили, два дні до нас приходили і списки називали. Було так, що нам кілометр ще треба було йти. Тобто ми, е, руські полонені йшли з нашої сторони до своїх, а ми з їхньої до своїх. Тобто, ну, і ми пересікалися, і вже ми бачимо, що наші машини стоять, автобуси, ну, багато кого ці яскраві емоції, хтось і плакав, тобто, ну, що повернувся додому. Тобто це дуже яскраві такі емоції. Ніхто не міг стриматися, тобто, ну, наскільки такі емоції. О.
Е, Всі першим ділом всі батькам дзвонили. Тобто, ну, це були, не знаю, ну, чесно скажу, дорослі мужики, але всі, всі плакали. Тобто, ну, особливо, коли чуєш, як мама плаче, тобто, ну, воно бере за душу.
Від реабілітації гвардієць відмовився, вирішив залишити позаду все, що сталося, і продовжити службу. Тепер молодший сержант Парфенюк проходить службу в одному з підрозділів на Закарпатті і навчає новобранців. Невдовзі планує вдруге стати батьком, а після перемоги будувати мирну та квітучу Україну.